Що ви, панство, всім доброго дня! Сьогодні записую це відео і записую його не просто, а записую його, тому що до мене прийшла дуже така файна штука. Е, на кінець то китайці прислали. Е, і хочу вам сьогодні показати. Значить, дивіться, тема цього відео дуже проста. Значить, яку вощину краще брати? Натуральну чи пластмасову? На перший погляд різниці немає, да? Тому що <laughs> коли ви дивитеся це все діло через кадр, то майже різниці немає. Е, трошки в мене камера щось починає автофокусувати не в ту сторону. Значить, а ну зараз ми тако. Фокусуй маленько. Так, е, бачите, да? Але різниця тут однозначно є, тому що вона заключається в головному висоті. Бачите? Якщо ми візьмемо ось так зробимо, то вона заключається саме в висоті. І це дуже добре видно. Не знаю, як його ще показувати. Ну, коротше, отакого, якщо показувати, це дуже файно видно. Саме в висоті. І, панове, е, але в кольорі ви тут різниці сильно не побачите. Значить, пластмасова вощина. Бачите? Звук чуєте, так? От так. Значить, ну, а це вощинка, яка, значить, вощинка Юрія Кулакова. Бачите? Тоже. Але ця вощинка такий <laughs> звук давати не буде, тому що вона з воску. Значить, питання йшло е, в мене особисто, яке? Яка вощинка, значить, що таке штучна вощина? Штучна вощина, панове, це ось це. Штучна вощина. Оце штучна вощина. Вона зроблена з натурального воску. Е, і на ній відтиснуті денишка комірок. Чого штучна? Тому що денишка комірок бджоли будуть самі. Ми штучно це виготовили і ставимо вулик для того, щоб бджоли правильно відтягували стільники і швидше, щоб вони відтягували стільники. Це дуже важливо. Це пластмасова вощина, не штучна, а пластмасова вощина. Да, вона не з натуральних матеріалів, але вона пластмасова вощина, для того, щоб не було путанини. Оце штучна вощина з натурального воску, це можете називати штучна вощина з пластмаси або пластмасова вощина. Далі питання. Е, яку ж вощину брати ставити в вулики? Значить, панове, тут е, таке питання, знаєте. Значить, я був у Сполучених Штатах і там на пасіці повністю використовують саме от таку от вощину, пластмасову вощину. От таку, от вона прям в один-один. Тільки там під рутовську рамку була, тут під даданівську рамку. Значить, вона по довжині відповідає цій вощині.
Бачите, один в один відповідає по довжині. Тобто точно той самий розмір. Значить, по висоті пластмасова чуть-чуть вища. Вища на два рядки комірок, якщо брати так. Значить, що так, що не так? Чому так? Тому що цю вощинку ми навощуємо. Тобто є е, проволока, є металева основа, на неї ми наносимо цю вощинку, приплавляємо, втискаємо, все що завгодно, як, як хто робить, фіксуємо якимось чином і даємо бджолам, і вони відбудовують. Значить, ця вощинка е, цього не потребує. Тобто там не потрібно армування дротом. Е, саме тому тут передбачено так, щоб ви вставляли в верхній брусок і в нижній брусок. Тому під пластмасову е, вощину бруски повинні бути дещо інші. Е, нижні, верхні з пропилом просто. Нижні також повинні бути з пропилом, е, і це є важливо для такої вощинки. Значить, е, далі, експлуатація, плюси, мінуси. Ну, мінуси, плюси. Давайте перечислити те, що я бачив на практиці, тому що вся пасіка на такій вощині була. Е, значить, е, самий глобальний і конкретний величезний мінус – це оновлення гнізда. Тобто, коли ми беремо рамку з такою вощинкою, ми раз поставили, бджоли відбудували, три-п'ять поколінь вийшло, дістали рамочку, е, вирізали, перетопили, там почистили, новий листок кинули, все. Ми поміняли е, вощинку, ми поміняли стільник, той на перетопку відправили, той ту рамку основу використовуємо повторно. Е, значить, тут так вже не вийде. Тут е, можливості зачистити, ну, слабенькі будуть, скажімо так. Е, тому що ось тут відбудовується, да? І чому на американських пасіках дуже потужно, скажімо так, розвинена антисанітарія? Е, тому що там от така вощина. І там вони не можуть оновити гніздо. Е, і гніздо оновлюється тільки одним способом. Ти це викидаєш, пух, викидаєш. А, ну все, коротше, <laughs> ти викидаєш. Тобто ти її купуєш за якусь суму і викидаєш. Е, і через то вони намагаються до останнього використовувати е, стільники, які йдуть в гнізді. До останнього вони їх використовують, ті стільнички, які йдуть в гнізді. Чому вони їх використовують до останнього? Тому що дорого купляти постійно нові стільники. Вони їх доукомплектовують, добирають нові, але, ну, уявіть, тисяча бджолосімей, допустимо. На кожну бджолосім'ю треба хоча б, якщо ми беремо рутівську систему, це треба хоча б по два корпуса е- гніздових і по три корпуса з надставками. Да? Тобто треба, ну, в кожному хай по десять рамок буде, це треба по п'ятдесят рамок на кожен вулик. п'ятдесят множимо на тисячу і получаємо п'ятдесят тисяч рамок. Панове, це дуже величезна кількість, п'ятдесят тисяч рамок. І купити п'ятдесят тисяч рамок махом пластмасових, це буде дуже сильно дорого.
Е, тому є проблема з заміною гнізда, тому що звідси ти коли щищаєш віск, повторно ставиш, е, да, тобто стільники щищаєш, по-перше, на деннишках все одно залишається мерва, потрібно якось очистити, це перший момент. Другий момент, очистити це дуже складно, під температурою очистити теж не вийде, через то ми маємо з цим проблему, через то воно викидається. Е, і коли ти все ж таки щистив і ставиш повторно, е, то буде дуже багато трутневої, трутневої комірки, причому вона буде набудов-, коротше, набудовуватися буде дуже сильно неправильно тоді. Через то пластмасова вощина, вона йде одноразово. І ця йде одноразово, але тут ви перетопили і ви плюсуєте, да? Тому що якщо цей листок е, там, коштує хай там сто гривень, ну, умовно, да? Ну, він, оцей листок, до речі, хто хоче купити, коштує п'ятдесят гривень. В нашому магазині цей коштує п'ятдесят гривень, але він не має ще е, воскового напилу. Якщо хочете восковий напил, то сімдесят п'ять гривень буде коштувати такий листочок. Значить, е, дивіться, цей листок ви берете, хай там сімдесят п'ять грам він важить, ставите в вулик, бджоли додають стільки саме, і з темного стільника ви получаєте сто п'ятдесят грам воску. Да, там сто двадцять, сто п'ятдесят, не ловіть на цьому, я вас прошу, боже, це такі мелочі. Ну ладно, сто п'ятдесят грам воску в середньому, може бути більше, ну хай візьмемо навіть сто грам воску, получаєте, і ви його повторно використовуєте. Тут аж ви щищаєте, якась часть воску все ж таки тут ще залишиться, тому що ви все не заберете, і викидаєте. Е, якщо ви почнете термічно це все, то ця вощина, оцей воск потре, точніше ця пластмаса почне теж деформуватися, плавитись, і потім у вас воск буде мега грязний. Ну, може, і можна якось, знаєте, там тепленькою водою, водичкою п'ятдесят-шістдесят градусів, е, віск, воску, в принципі, цього достатньо, щоб е, розтопитись, то може якось так і можна почистити. Не знаю, не пробував, але я в цьому бачу велику проблему. Е, через то так, це мінус, це саме великий мінус цієї вощини. Значить, який плюс е, пластмасової вощини? Плюс пластмасової вощини заключається в тому, що е, це з Юрієм Кулаковим сиділи, говорили, це в інтерв'ю, до речі, у мене на каналі є, я був шокований. Він каже, що пластмасова вощина – це шлях до очистки воску від фальсифікатів. Уявіть. <laughs> Значить, як він це пояснює? Дуже просто він це пояснює, тому що сюди ти вже парафіну не запихнеш, тут вже і так нафтовий продукт. Це теж продукт нафтового походження, але діло в тому, що він не попаде в чистий воск. Тому те, що бджоли надбудували, то це є своє. Да? Все. То є чисто своє, і, а тут а це просто-напросто буде, ну, викинуто. Все. Да? Тобто воно не приймає участі в перетопці, по факту. Тому це є свого роду такий бонус плюс, бонус плюс, тому що є воскове середовище, і все, в принципі, нормально, бджоли тут вроде себе якось там нормально чухають. Але є ще й багато всяких теж моментів. Йдемо далі. Значить, Ще який, ну, типа, якби, плюс-мінус. Коротше, коли ви ставите оцю листочок, сто відсотків, давайте тако, дев'яносто п'ять відсотків воску ви звідси забираєте. п'ять відсотків залишається, ще плюс кілька відсотків, там, ну, чуть-чуть там напил, е, і дев'яносто п'ять ви все ж таки забираєте. Тобто звідси вихід чистого воску буде значно вищий, чим звідси, чистого воску. Але в цілому по воску буде вище тут. Однозначно. Плюс таки, таку вощинку бджоли довше відбудовують. Якщо тут бджоли починають будувати, відтягуючи ці комірки, да, використовуючи цей воск, то тут вони просто-напросто, ну, капець. Вони все повинні дати своє, вони все будуть брати своє. Е, і тоді виходить, що довше відбудовують. Приблизно цей листочок один відтягнути для бджоли потрібно від п'яти днів до двох тижнів, залежно від умов, які будуть на той момент в природі. Да? Тобто завжди буде довше відбудовування відбуватися. Потім, що ми ще будемо мати, коли ми вставимо пластмасову вощину? Значить, пластмасова вощина плюси. Значить, плюси – це коли е, ця вощинка йде на відкачування. Тобто ви не будете рвати рамки в медогонці, тому що от, попробуйте її ще вломити, да, яка вона. Тобто ви не будете мати проблем з відкачуванням меду в плані саме того, щоб ламати стільники. Ще один плюс. Ви перевозите рамки з медом, теж не будете мати проблем, тому що перевозите, вони не будуть вриватись, на любій швидкості їдете і хорошо. Плюс, коли ви бджіл будете перевозити, теж на любій швидкості їдете, воно рватися вже не буде. Е, і теж великий такий бонус плюс. При перевезеннях однозначно вона рулиться вощина. Потім ще який е, момент з пластмасової вощини. Е, панове, все ж таки пластмасова вощина, ну, трошки буде вам дорожче обходитися, чим буде отака от вощинка. Значить, це плюси, мінуси, не знаю. Там, дивіться, хто як цей. Плюс є такий момент, коли погано буде сюди нанесене напилення, саме воску, то будуть відбудовувати трутневу комірку. Будуть відбудовувати трутневу комірку, набудовувати, тобто по-різному це буває. Але заміна стільників буде відбуватися тяжче. Не знаю, можливо, хтось вже придумав з українських кулібінів, як можна замінювати саме гніздо, оновлювати, да? Для того, щоб не втрачати цей листочок. Але я думаю, що він буде втрачатися, тому що я бачу, в Штатах це все втрачається, викидають. Е, і все. Причому <laughs> разом з сотами. Там такі гайси, що тут, тут просто капець. Е, ну і як би я використовував, да? От як я хочу використовувати на своїй пасіці. Значить, на свою пасіку я буду в трьохсоті корпуси заправляти, в трьохсоті рамки однозначно таку вощинку, для того, щоб оперативно замінювати, оперативно замінювати, значить, гніздо. Це важливо, тому що гніздо повинно бути завжди чисте. Звільняти гніздо від флувалінату, амітразу і всього остального, щоб відбувалася е, постійна заміна гнізда. Ну, а от Цю вощинку я, на свій скромний погляд, вбачаю в тому, щоб <clears throat> використовувати в сто сорок п'ятих рамках, для того, щоб можна було перевозити е, рамки з медом, викачувати, не мати з цим питань. І сто сорок п'яті корпуса, що не кажіть, е, туди матки дев'яносто відсотків не потрапляють, і такі, е, тобто бджола відтягне, і ви будете багатько-багатько років використовувати сто сорок п'яту рамочку без заміни. Таким чином ви будете, ну тоді дійсно буде вигідно використовувати пластмасову вощину. Ось так робив би я і так буду робити я. Тому що пластмасова вощина, ось до, я саме знайшов спосіб її. Коротше, на Аліку можна заказувати. Да, то есть, ну, о, бачите, скільки в нас є. У нас її взагалі багато є. Тепер у нас її є тут дуже багато. Ось так от. Ого. І ще вам до повний ящик стоїть. Так що, панове, кому треба, заказуйте. Значить, кому, е, хто хоче без напилення, значить, е, це буде коштувати п'ятдесят гривень. Е, хто хоче з напиленням, буде коштувати сімдесят п'ять. Напилення зробимо чітке в два шари, таке, щоб бджоли гарно працювали, тягнули. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Е, також хочу вам сказати, що ми працюємо кожного дня для розвитку українського бджільництва. Будемо вам все більше і далі показувати нової інформації. Оце поставимо вулики, також покажемо, як воно себе в вуликах поводить. Е, ну і хочеться, щоб українські пасічники прославлялись на всю Україну, не тільки в поганому амплуа, по типу там, типу фальсифікації меду чи ще щось, а в саме хорошому амплуа. Тоді буде все круто. Хочеться, щоб ви е, користувалися якісною вощинкою. От вощинка Кулакова, бачите? Але тут дивіться, бачите, вона така е, фішка є. Бачите, люди, коли приходять, кажуть, а чим же ж ваша вощинка краща? А я кажу, бачите, а це вощинка, оця, що до нас тут возили раніше, одеська, бачите, яка вона світла. І причому тут не воскове, е, ну, не молочне, цей, не воскова ця емульсія, бо воскова емульсія ось так виглядає, зараз вам покажу. Тоже ще одна така в мене тут лазієчка. Зараз, зараз, зараз. Опа. О, бачите, як воскова емульсія виглядає? Бачите різницю? О, і коли придивитись, то тут прям нальот, ось тут. Це воскова емульсія. Це вощина Кулакова, яка полежала вже десь около двох місяців на відкритому цьому. А тут ніякої емульсії немає, вона така, знаєте, як, е, така як пластмасова. Хе. Ну, тільки ця гарний жовтий колір, там виробники потурбувалися.
Коротше, е, якось так, панове. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. Е, також долучайтеся до мене, блін, в телеграм-канал. Я, от, знаєте, там трудився, трудився, його поширювати, поширювати, потім думаю, стопе. Ну, блін, що ви з Ютуба не можете переходити туди? Є телеграм-канал в описі під відео, заходьте туди. Панове, новини час від часу публікую, цікаві новини. І, ну, коли там буде тисяча людей, то буде більша мотивація в мене туди новини публікувати. Коли там сидить п'ятсот людей, то в мене менша мотивація туди новини публікувати. Просто заходьте, підписуйтеся і будете, е, будете на вістрі, тому що ми свій телеграм е, будемо розвивати набагато потужніше. Але туди треба аудиторію зібрати для того, щоб туди можна було наняти людину, яка буде вас загружати там інформацією стільки часу, що ого. Значить, е, тому підписуйтеся е, і можете в наш інстаграм перейти. От все, що у нас тут стоїть. У нас нові свічки появилися. Е, показати вам? Да? Зараз вам покажу. О! Дивіться, от такі от файні свічки. Значить, от такі от файні свічечки появилися в нас в магазині тепер. Називаються свічки Кашпо. Значить, коротше, гіпс. Бачите, гіпс. От з гіпсу виливається, коротше, форма. І всередині, ну, це в мене сістер, коротше, мутить соєвий віск. Е, ну, якби соя це теж органік, е, це соєве молочко, чи як це воно правильно? Ну, коротше, дуже, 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 бачите, файно, сіре, коричневе. Коротше, тепер у нас ще й такі свічечки є в магазині. Е, тому заходьте, дивіться, е, щось трошки пробуйте, замовляйте. Ну, бачите, така поличка стоїть, там драже, ви таких драже ще не пробували. Треба пробувати вже, а то якось ви е, так ведете себе пасивно, що прям ого-го. Вощаночки у нас в новому пакуванні. Е, ну і це все, ви можете подумати, що я тут вам продаю. Ні, я хочу, щоб ви знали, що є набагато більше, чим просто мед з-під медогонки віддавати перекупом по сорок гривень. От і все. Е, ну, а на рахунок того, що я вам би хотів продати, да, це особливо вмотивованим людям, то це е, в нас школа зараз проходить «Хочу бути бджолярем». Заходьте в ту школу «Хочу бути бджолярем», і у вас ще є можливість. І дивіться, там така історія. От е, ми публікуємо, у нас є група, е, і вже відбулось три заняття. От три заняття вже пройшло. Да? Е, ще має бути сім. Ще має бути сім занять. Тобто ми збираємося на кафедрі бджільництва, я публікую це на своєму YouTube-каналі, але туди воно виходить в хаотичному порядку. Тобто я не збираюсь там зразу після ж лекції виложувати. Хочете, приходьте туди. Ну і там однозначно набагато крутіше, тому що банально під мікроскоп позаглядати, подивитися морфометричну будову бджоли. Да, то есть, е, тобто саме морфологію. Буде на слідчому занятті у нас буде, значить, анонс. Заняття, яке буде відбуватися в цю суботу на кафедрі бджільництва. Значить, там буде Лецький Ігор Іванович читати внутрішню будову бджоли, м'язи, всі, коротше, органи, які там є, всі там, як медовий зобик працює. Коротше, всі ці речі він вам розкаже по внутрішній будові бджоли. Я буду вам розказувати про те, тобто моя частина, мій блок – це як зробити медовий конвейер. От медовий конвейер. От ми проговоримо, як це робиться в графіці, в табличці, щоб ви знали, як робиться медовий конвейер протягом всього сезону, щоб ваші бджоли завжди були забезпечені медом. Або хоча б підтримуючим взятком, да? А основні взятки ви там будете кудись підвозити. Коротше, як будувати медовий конвейер з доступних для нас рослин. Ну і третій блок – це буде весняні роботи на пасіці. Цим буде займатися Андрій Миколайович, тобто, що робити після першого обльоту або під час першого обльоту. Так? Тобто ми зробили перед цим, і ми отак ідемо один за одним. І оці люди, які до нас ходять, дуже круто. Тому, якщо ви хочете, да, ви можете до мене звернутися е, в Телеграмі або в Інстаграмі, напишіть мені, е, можете зателефонувати, не знаю, якщо знайдете номер, <laughs> його там можна знайти чуть ли не під кожним відео. Ну, коротше, звертайтеся. І м- ви можете попасти в ту школу. Е, значить, ціна вже не дві тисячі, бо було дві тисячі, а тепер мінус е, три заняття. Тобто кожне заняття двісті гривень, мінус три заняття, це виходить мінус шістсот гривень. Тому буде тисяча чотириста гривень далі, е, якщо ви хочете продовжувати з нами вчитися. Тому ось так якось. Ну і знову ж таки не забуваємо про мої особисті курси, які я проводжу людям. Це курси по саме бізнес-бджільництву. Тобто, що таке бізнес-бджільництво? У продажах. От якщо ви хочете вчитися продавати мед, да, від ФОПа до того, як той мед реалізовувати, всі-всі моменти, там, від етикет, все, коротше, проходимо за десять занять, е, значить, двісті доларів коштує, і я буду вашим персональним наставником. Якщо ви хочете по бджільництву, це коштує сто доларів, тобто класична технологія ведення бджільництва, матковивідна справа, коротше, все-все-все, там двадцять занять і за сто доларів. Тобто, і ви тоді будете всю базову інформацію знати, хтось хоче поглибше, будемо поглиблювати. Тобто, наприклад, є людина, там, хоче, хотіла трошки глибше знати щось про матковивідну справу. І ми там заглибилися вже в штучне виведення маток, точніше, штучне осеменіння маток, виведення маток, якийсь спосіб, да, там і так далі. Зараз проходимо там конкретно по медоно-, цих, по продуктах бджільництва, що з ними можна зробити. Наприклад, що можна зробити зі ста грамів воску, як на цьому заробити гроші, або що можна зробити зі ста грамів прополісу, як на цьому можна заробити гроші. Рецепти конкретні даю.
І так далі. Все, панове, для того, щоб на кінець підняти рівень освіченості українських бджолярів. Бо коли я заходжу в коментарях, читаю, та що ти таке розказуєш? Бджола теплокровна, це ж в неї ж температура, температура тіла тридцять шість тридцять сім градусів. То мені хочеться плюватися, тому що люди не розуміють, що є різні класи тварин, і що таке взагалі холоднокровність і теплокровність, вони не доганяють. Абсолютно. Це, ну, це, вибачте мене, ну, це неуки. Неуки. І ще вони щось умудряються писати в коментарях і розказувати мені, як воно має бути. Тому хочеться це подолати, хочеться, щоб люди розуміли, що є набагато вищі, кращі матерії, чим просто продавати мед з-під медогонки. Для цього працює наш канал. І, панове, пам'ятайте, наша ціль – зберегти бджіл, врятувати завдяки цьому світ, популяризувати українське бджільництво. І скажу вам по секрету, ви самі лучші підписники, які тільки є на на всьому, на всьому просторі YouTube. Тому підписуйтеся і давайте разом будемо змінювати світ бджільництва на краще.